Нарешті оригінальний броньований смарт-годинник з ідеальною ступінню захисту від вологи, пилу, бруду IP68 тепер в моєму магазині. Я більше місяця очікував на поставку саме цієї версії. Це оригінал від компанії Lemfo. Це, по суті, як і Garmin, але за адекватні гроші. Це Dark Space Titanium версія з AMOLED дисплеєм затемненим, а ще до 12 діб можна користуватися без зарядки. І це дійсно так, я особисто протестував та все перевірив перед тим, як брати цю версію до магазину. І відгуки просто неймовірні. Я вже бачу, ви їх залишаєте. Всім дякую за замовлення. На офіційному сайті є всі характеристики. Замовити можеш, написавши мені. Коротко про цей смарт-годинник. IP68, до 15 метрів можна пірнати, уяви собі. А ще вони титаніум. Вони виконані з одного суцільного шматка титану, тобто це моноблок, вони не вбиваємі. Я їх і палив, і бив, і автомобілем переїжджали. Все це відзнято на відео, я тобі покажу. А на сьогодні це одна з найліпших версій, якщо ти військовий чи маєш якусь ризикову роботу. І це моя особиста рекомендація, адже Garmin коштують 30-40 тисяч, ці коштують 1890 гривень зі знижкою, і дарую ще силіконовий ремінець в подарунок, і металевий буде в комплектації. AMOLED дисплей затемнений, також є NFC, найголовніше до 5 карт, є компас і, звісно ж, карти. Можна завантажувати мапи або користуватися вбудованими, користуватися також дзвінками, повідомленнями, чи телефонувати комусь, чи приймати повідомлення. 8 ГБ на борту, чого більш ніж достатньо, щоб встановити сигнал, чи WhatsApp, чи будь-які інші додатки, яких немає на смарт-годиннику, і вони синхронізуються з айфоном і з андроїдом. На сьогодні це прям танк в світі смарт-годинників, якими ти можеш користуватися, а найголовніше, є всі функції, які я перечислив, і вони реально надміцні. За класною ціною, гарантія рік. Для замовлення на сайт або напиши повідомлення.